Ну ось пройшли дощі, кінець жовтня. Я думав, що веселки відійшли по сухому, так і не дали нормально плодів та яєць. Та воно так і є, вони відійшли по сухому, більшість із них. Але ось після дощу в кінці жовтня почув дуже знайомий запах, але не почув мух. Мух нема, прохолодна, веселка одиноко росте, зате який в неї розмір. А ні, мухи все ж таки є, але не м'ясні. Якась така ось червона гидота лазить навколо. Червона гидота, і вона чомусь розбігається. Як я тільки підійшов, вона почала розбігатися. Зараз спробуємо знайти ще яйця. Бо тут гриб просто гарний. Красавчик. Не може бути, щоб не було яєць. Але така, ви подивіться тільки на розмір яйця. Не може бути, щоб він тут був один. Але ж, зважаючи на товщину підстилки, мабуть, я тут більше нічого так і не знайду. Підстилка в пів метра товщиною, ліс не зовсім людяний. Тут що упало, те само собі і пропало. Підстилка дуже товста, м'яка, ідеш як по подушці. Ну, ось так. Нема яєць. Нема. Один в кінці жовтня вирішив. Ну, а далі я згрібати не буду. Я і це зараз все поправлю. Далі я гребтися не буду. Але щось така штука. Кінець жовтня і веселка може вискочити ще після дощів. Треба перевірити свої веселкові місця. Дякую всім за увагу та терпіння.